Ходімо, послухаємо іще якусь історію. Так, ходімо. Ходімо. Браття, розкажи якусь історію. О, так. Давайте я вам розповім історію про Снігову королеву. Снігова королева. Так, це легенда. Вона повністю жінка з білою шкірою, як лід, і вдягнена ніби все з льоду. Живе вона на північному полюсі, невідомо точно де. Зла вона чаклунка, і якщо хтось її поцілує, то стане її улюбленцем. О, як страшно. Так, ось така легенда. Але Снігова королева не завжди була така. Вона була дуже самотньою і втекла зі свого дому через те, що її вважали дивною чомусь. А чому її вважали дивною? Ой, я забула, щось там було. І, коротше, вона втекла, і вона втекла і припливла до Фінляндії. Коли всі її там побачили, то одразу злякалися. Ось така історія. Ну, дякую, що послухала. О, та я така. І ви такі гарні слухарі, діти. Ой, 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 ай, ой. Привіт, Олесику, що? Що сталося? Чому ти такий дивний? О, ти така негарна.
О. Ходи, ходи зі мною. Ходи. Ходи. Олесик, Олесик, Олесик. Олесик зник.